Ми разом з вами. Так можна коротко охарактеризувати гасло компанії «Конекс» дві тисячі чотирнадцятого року. Колективом було втілено чимало проєктів як для мешканців Вінниці, так і в області. Проте дивували вінничан не стільки різноманітні заходи від компанії «Конекс», скільки нововведення, які було втілено фармацевтами, поціновувачам здорового життя.
Ми хочемо, аби мешканці кожного міста Вінницької області відчули переваги обслуговування в аптечній мережі «Конекс», відчули ще більше якості європейського сервісу обслуговування, якісних доступних ліків.
Розвиток компанії неможливий без розширення мережі. У дві тисячі чотирнадцятому році було відкрито дві аптеки у Вінниці та сім у районах Вінницької та Житомирської областей, у містах Козятин, Могилів-Подільський, Ладижин, Немирів, Калинівка та Бердичів. Наша турбота про здоров'я – це лише якісні ліки та супутні фармзасоби, стверджують у компанії «Конекс». Перевага надається натуральним препаратам, а відтак провідна німецька компанія обрала мережу «Конекс» у якості провідного партнера із реалізації проекту «Фітотека».
Запорука здоров'я – це єдність з природою, з природнім, з натуральним. Абсолютно все, що виробляє компанія «Біоноріка», є природнім. Я на власні очі бачив і плантації, на яких вирощується. «Біоноріка» з нами співпрацює і по цьому проєкту, до речі. Я на власні очі бачив виробництво, це е, найвищий світовий рівень, знайомий навіть з власником компанії, там дуже велика наука за всім цим стоїть. І все це повинно бути доступним для кожного вінничанина. Через те ми співпрацюємо з ними, через це ми надали, як кажете, перевагу. Ми робимо все для того, щоб люди все ж таки більше орієнтувалися на природне, на натуральне.
Керівник мережі «Конекс» Олександр Мудрий переконаний, не можна стояти осторонь питань, які хвилюють українців. На жаль, реалії дві тисячі чотирнадцятого року було такими, що потребують єднання і згуртованості. Збір коштів працівниками мережі, формування аптечок першої невідкладної допомоги, придбання та передача обладнання та медикаментів стали традиційними.
Це наша громадянська позиція, це позиція наших всіх дівчат, тому що ми всі є військовозобов'язаними, ми є медичний персонал, хоча ми фармацевтична сфера, але все-таки ми відносимося до медицини, ми відносимося до громадян України, ми своїх людей в біді не залишаємо.
Визнання – це завжди відповідальність за довіру, вважають у «Конексі». Щорічний конкурс «Народний бренд» визнав мережу «Конекс» у номінації «Краща аптека».
Для нашої компанії це не просто перемога, це ще й велика відповідальність за кожного нашого клієнта. Тому що у своїй роботі ми крок за кроком намагаємось відповідати європейським стандартам, і найважливішим завданням нашим є якісне обслуговування кожного нашого клієнта.
«Конекс. Аптека завтрашнього дня» – так було названо останній проект, в розробці якого взяли участь студенти Вінниччини. Заздалегідь було оголошено конкурс студентських робіт. Молодь активно відгукнулася на пропозицію компанії висловити своє бачення щодо аптеки майбутнього. Як один із призових заохочень – перспектива працювати у команді компанії «Конекс».
Основною метою створення і започаткування проекту «Конекс. Аптека завтрашнього дня» було те, щоб залучити активну молодь до співпраці. І основним в роботі потрібно було висловити свої думки і свої бачення аптеки завтрашнього дня. Що має собою вона являти, які, яку місію, яку роль вона має відігравати в суспільному житті. Цим конкурсом ми хочемо, все ж таки хочемо, аби наші відвідувачі відчували не тільки кваліфіковану допомогу, не тільки отримували якісні ліки, а ще й додатково отримували позитив, отримували гарні емоції, отримували частинку доброти, яку ми хочемо передати кожному нашому клієнту, адже саме ці принципи є основоположними для діяльності аптечної мережі «Конекс».
Із побажаннями добра та миру компанія «Конекс» зустрічає дві тисячі п'ятнадцятий рік. Фармацевти найбільшої та найзатребуванішої мережі зичать усім міцного здоров'я, а їх праця на варті відмінного самопочуття і гармонії.
Колектив компанії «Конекс» щиро вітає усіх вінничан з Новим роком та Різдвом Христовим. Рік, що минає, видався важким для кожного з нас. Тому нехай він забере з собою усі негаразди та хвилювання і залишить в серцях тільки гордість за вірно обраний шлях та віру у справжню перемогу. Ми щиро зичимо міцного здоров'я вам та вашим сім'ям, мудрості та терпіння, благополуччя та впевненості у завтрашнім дні, теплоти і злагоди у ваших оселях. І хай різдвяна зірка принесе кожному з нас частинку доброти, злагоди та миру. А новий рік пройде під гаслом добрих справ та чистих помислів. З Новим роком та Різдвом Христовим! Слава Україні!